Ви всі чуєте, що я кажу? Чи ви прийшли, щоб не слухати, а трындеть? А, ой, я ж забув, що під піар уже ще не було. Запишіться на піар. Ой, на виступи. Ви знаєте, хто думкою багатіє? Так оце і ми такі.
Ми піднімали архіви, і хочу сказати, що дуже багато житла було побудовано в Кривому Розі саме починаючи з 76-го, 80-ті роки.
Та не треба розсуждати. Ви ж тут не для розсуждень.
Ні, ну,
Ответили на вопрос і все.
так.
Якщо хочете сказати про це, що ви казали, скажіть, будь ласка, таке, що сьогодні через всі структури є на продажі в нашому місті 2000, більше, ніж 2500 квартир.
У нас,
2500 квартир, більше, ніж 2500 квартир продаються, ніхто не живе.
так, а це чому?
Або здається в оренду. Офіційні дані.
Тому що у нас нема дефіцита второго на.
Все, все, відповіла і хватить. У мене така робота, що і навіть для депутатів щось пояснити, якщо вони не розуміють. Ну, покричіть іще що-небудь. Включіть мікрофон депутату Бурман, пусть вона ще покричить. Ой, не питайте. Ви ж виступали, хоча б пропозицію дали, вони б записали, а ви тільки художественный свист і все. Ви спочатку розберіться, а потім кажіть для людей, бо люди ж вас слухають і щось вірять, думають, що ви хоч що-небудь розумієте в цьому житті. Я вибачаюсь, не хотів казати, але ну що ж, коли вже нервів не вистачає, то это, по роз'ясненню всіх этих самих. Ну добре, вона йде тільки до бюджету міста.
Алкогольними та тютюновими напоями.
Йде тільки для бюджету міста.
Уточнення. Є проблема і працюємо над цією проблемою. І прошу.
Я хотів би вас повідомити, що якась невідома жіночка телефонує і вже сказала, що у нас заміновано 6 шкіл в Саксаганському, Довгинцівському металургійному районах.
59-та замінована, ні?
Ха-ха. Запишіться на виступ, а вже записались. На манеже все те же. Хтось хоче, безумовно, виступити? Не, ну що ти, ну що ти. Константин Витальевич, мне говорят, что вы дали все на комиссию.
И если можно, я буквально, да, я хочу остановиться, обратить внимание ваше.
Хорошо, все. Все, хватит, не рассуждайте. Ну, все равно же вы ему ничего не докажете.
И я хотел бы про...
Бурман включите. Да не надо. Вам дали наказ, все, не надо рассказывать, потому что это в пользу бедных. Я нічого не хочу сказати, я депутатам кажу, щоб ви зрозуміли.
Що мені нельзя депутатам роз'яснити? Так я ж кажу, це ми кожен прийде тут попіариться. Слава Богу, що 4 роки у нас не було тих десанту, чи як воно називається, гастролей. Давайте швидше працювати, бо через 3 хвилини будемо розходитись. Лишь бы языком по шишке включите, а не рассказывай анекдоты. Вопрос задали, успеешь, не успеешь?
Да, у нас окончание работы в ноябре.
Давайте заспокоїмося, у кожного своя доля, свій шлях широкий.